Всім привіт! Сьогодні бажаю зробити відеовідгук про от такі чарівні ялинки, які я отримала від питомник.kiev.ua. Це не комерційний відеоогляд, просто хочу похизуватися, які гарні до мене приїхали ялинки. І трошки про них розповісти, бо я їх довго чекала, обирала і отримала. Ось це гірська ялинка Winter Gold. Вона восени стає золотявою і дуже привабливою, бо вона і так взагалі-то дуже гарненька, але вона зростає на 5 см у рік. І вона така маленька, компактна буде завжди. І ось таке отримала. Вона виймається, але коріння тут дуже добрі такі. Я її пересаджу у великий горшочок і буду її насолоджуватися. Ось друга така дуже теж цікава гірська ялинка. Вона чим цікава? Тим, що у неї теж буде не дуже великий такий шар, до 1,5 метрів вона буде завширшки, 0,7 заввишки. Але у неї ось ці гілочки будуть трошки такі витієваті, курчавуваті. Дивіться, почечки всі гарненькі, такі, що там, ну, все буде добре. А ось ця ялинка, ну це взагалі мені взагалі так подобається, вона дуже незвичайна. По-перше, коли я її відкрила, був такий аромат сосни, ну просто це те, від чого я балдію. Вона буде зростати стрімко ввись. Вона буде завширшки всього лиш 0,7 метри, а заввишки 5 метрів. Пухнаста така буде, дуже гарні почечки. Видно, що вона дає гарні прирости, вона до пів метри виростає за рік. Ось така гарненька, гарненькі саджанці, просто я у захваті. Дуже гарні. Назви напишу, вот это молетте, оця длинненька молетте, ота Вінтерголд, а это Hesse з курчавими такими у майбутньому гілочками. Ну, все дуже добре, я задоволена своєю покупкою. Ну, вважаю, що я щось іще буду тут купувати у цьому питомнику. Гарне, все гарне, тому, ну, пропоную вам подивитися сюди. Я вперше замовляла здесь, мені дуже сподобалося.